Вітання всім любителям тихого полювання, лісу, подорожей по гриби. Сьогодні я в такому чудовому, гарному місці, Київська область. 2 тижні я не виїжджав до лісу, дуже сумував за такими походами, і от випала змога поїхати. Знаю тут місцинки, і от така знахідка сьогодні сама перша в мене. Білий гриб звичайний, Болетус едуліс. Чудової якості, великий, молодий, гарний гриб. Чудовий початок. Звісно, я усвідомлюю, що місцинка така досить популярна, і люди теж ходять, знаходять, ну і слава Богу. І ми свої грибочки знайдемо. Підписуйтесь на канал, а також у описі до цього відео ви побачите посилання на монобанку «Збір для безпритульних тварин». Хто матиме бажання та змогу, будь-який маленький донат буде великою допомогою. Залишайтеся зі мною і ходімо шукати далі. Так, от після білого грибочка знайшли ми такі маслючки чудові. Там уже так, при дорозі, і хоча, здавалося б, їх і видно, але вони виросли для нас тут.
При дорозі.
Надя у відерце своє збирає улюблене невеличке. От бачите, такі вже 7 чи 8 штучок.
Ось оцей такий красивий, знатний.
От настільки гарні осінні маслюки попадаються. Ну як осінні, це я кажу, тому що вони виросли восени. А так це маслюк звичайний. Суїлус лутеус. От. Ну, 26 жовтня, неділя. Погода сьогодні, як ми бачимо, досить приємна. Пощастило нам сьогодні з погодою. От. Подивіться, яка краса тут. А те все ще обходимо сьогодні. Ну і позаду мене гарні берези, сосни. Пошукаємо ще якісь інші цікаві види. А небо чарівне, хотів показати вам, подивіться. Казкове небо.
Так, заходимо трішки в глибину лісу, і тут попадається польський грибочок. Ось такий гарненький, якісний польський гриб. Був іще один, я його ненароком зачепив, трішки пошкодив. Ну так, шляпка відпала, то я його не показую вам. Ох, такий настрій чудовий. Для мене ліс дуже багато значить з самого дитинства, і я давно помітив, що якесь наповнення душі і отримання сил і позитивних емоцій для мене відбувається саме в лісі. Для мене такі місця – це самі щасливі моменти. Ще дуже радує, що попадаються гриби, тому що, як я казав, бувало в інших відео своїх, в цьому році був дуже специфічний такі кліматичні аспекти, і, що цікаво, в нас не було у вересні дощів активних, а потім холод почався. От, і грибнички не самі активні при таких погодних умовах. Тобто різкі ті заморозки, вони теж повпливали на зниження плодоношення та активності грибниць. От, але є регіони, де дощі почались активні ще в вересні, коли було тепло, і там грибнички дещо активніші. Але від того пошук не менш цікавий. Ось мене Надя покликала, знайшла гриба гарного, щось мені підказує, може тут іще є. Так, ось о. Кубки ці розкопувати акуратненько і дивитися. Воно стоїть. Дивіться, який. Це хто у нас? Хто це у нас був? Угу. Це щось, друзі, мені взагалі схоже на величезний маслюк. Так, це великий крупний маслюк. Це великий крупний маслюк, судячи з усього. Як він по якості, треба дивитися по обставинам, як то кажуть. Шкірка знімається. Я думаю, що його треба взяти, він не червивий. Просто можна обрізати гіменофор, трубчатий слой, і спокійно собі цей гриб посмажити. Так, треба забирати, він не червивий. О.
Отака тут гарна полянка. А то знайшов гігрофорчики, зібрав там багато їх. Но там такі менші були, тоненькі. Подивіться, які Надя тут гігрофори збирає. Подивіться, який у них розмір. Це дуже смачні, класні гриби. Подивіться, які.
Дуже ніжні.
Отакі гігрофорчики. Я вам покажу, друзі, що тут. Отакими ростуть цілими полянками. Такі грибочки зрізати легше, тому що вони все-таки пластинчаті, досить масові, як пощастить знайти отаку поляну. І отак собі їх підрізав акуратненько. О, ціла плантація, це взагалі клас. Я їх дуже люблю і не завжди теж їх можна знайти.
Так дуже обережно, бо тут маленьких багато.
Все, скільки їх. Вони дуже тендітні, їх не варять, їх одразу смажимо і все. Має чудовий смак.
Он ще один гриб.
Я вам хотів показати ще ці маслюки, всяке таке, і білого, і те, і се, але так захопився цими чарівними маленькими грибами, що не можу звідси піти. Так що потім підемо далі дивитися інші види, а поки позбираю ці грибочки. Воно, бачите, там Надя присіла і тихенько їх собі збирає. Ну, дивіться, друзі, там три десятка і тут десь 2-3 десятки, десь 60 гігрофорів, я думаю, це можна дійсно посмажити, тому що вони зазвичай маленькі. Але якщо побачите, почитайте, гігрофор пізній, чудовий гриб. От. Так, піду далі. Так, друзі, в лісі багато мухоморів. Є таких більш стареньких, вже розкритих, і дуже багато маленьких гарних мухоморів. А ще така цікава знахідка на невеличкому деревці, думаю, це осика.
Уже така вона вражена, і на ній от виросла маленька глива. Я не буду її забирати, хай залишається. Зможу я сюди повернутися чи ні, це інше питання. Але забирати такий маленький гриб я не бачу сенсу, хай він росте собі, розвивається, а там, дивись, може щось з того ще й вийде гарне. От, тепер ходімо далі, я там залишив свою торбу з кошиком. Підемо з вами туди. А це класна місцина, вона хоч і поросла такими якимись там бур'янами, всяким таким, але тут багато різних грибів трапляється гарних. Тут осики, берези і хвойні породи дерева. Сьогодні я тут знайшов такі, відклав чудові рядовочки. Рядовка фіолетова. Дивіться, яка гарна, яка якість у неї. Зовсім молоді плотні такі рядовки. Там я бачу, ще вона росте. Ну і звісно, в принципі, назва рядовка дещо виправдовується. Росте рядами, колами. Тому, якщо одну знайшли, шукайте поруч і буде щастя. Знайдете ще обов'язково. Отакі рядовочки. Їх заберу, гриб хороший, але зазначу, будьте з ним уважними. От, щоб не наплутати з іншими видами. Тому що є ще павутинник фіолетовий, ну він то не є смертельно отруйним, наче, як знаю, він і умовно їстівний, але все одно павутинники я не раджу збирати. От рядовка – це зовсім інша історія. От такі. Пошукали рядовочку фіолетову. Подивіться, якого гриба Надя знайшла. Поруч. 10 метрів звідти. А тут берези, осики і хвойні породи. Це взагалі такі, а той перший білий теж був з таким кремовим гіменофором, зовсім молодий масивний гриб. І цей гриб попався також найвищої якості, дуже плотний, товстий і гарний. А так під кінець жовтня стільки радості подарував ліс. Сьогодні я не очікував, тому що, ну, коли довго не ходиш, все одно якось є така, як дезорієнтація легка, починаєш все згадувати, що, де, як. І так от сьогодні якось більш спонтанно навмання шукаємо. І слава Богу, є такі чудові гриби. Так що похід видався дуже вдалим і подарував купу позитиву. Дивіться, як класно. Там далі ліс, а тут така прогалинка. І отакий гриб білий. О.
Чим далі в хащі, тим цікавіше. Такого гриба, такого підберезничка, бабку таку, ось під оцим маленьким деревцем він так вріс, що довелося сколупувати, підколупувати його, тому що неможливо було його дістати. Дивіться, який чудовий гриб. От. Дуже приємно те, що таке видове різноманіття, тому що коли, скажімо, от в літній період я тут бував, теж щось знаходив і були класні знахідки, але все-таки менше грибів було, звісно, і видове різноманіття було менше. Сьогодні ж у нас і купа видів рядовки попадається. Я далеко не всі показую, от фіолетову показав, вона дуже гарна. Попадається рядовка мильна, рядовка тополева. От. А от, до речі, зеленушок в цій локації нема. Це лісочок такий, він цікавий тим, що я ніколи не знаходив тут зеленушки. Але не суть. Багато різних гарних грибів, і я, чесно, не очікував на такий класний результат сьогодні. От. Так що це ходіння по цим чагарникам, воно може давати класні результати. Тут гриби гарно ховаються, не кожен сюди полізе і попадаються абсолютно різні види. Дивіться, які класні чагарнички. Отак отут під різними деревцями ходимо, ходимо собі, шукаємо, і діло йде. Я вам скажу, що ще є трохи часу. Це виходить, сьогодні вночі перевели ж годинник на годину назад, що створює ілюзію того, що типу на годину довше спим. Але теж треба звикнути до того, що годинник перевели, тому що з-за цього то й темнішати буде раніше. Тому що те, що було 5 вечора, то тепер це 4, наприклад. А насправді 5, і буде вже темно. Трохи часу є, познімаю, пошукаю і далі до бабусі. Так, бабку підберезничка я вам показав. От, і тут же недалеко, як я кажу, що осики з березами поруч, тому цілком собі ростуть і отакі красноголовці. Схоже по ніжці, що це красноголовчик білоніжковий. Дуже молоденький, якісний грибочок. Такий. От. Дивіться, друзі, болетові гриби взагалі прийнято викручувати трубчаті. Це грибниці ніяк не шкодить, завжди нагадую про це. Спокійно собі його дістали. Прикопуємо акуратненько місце зростання плодового тіла і зберігаємо температуру таким чином. От. Міцелій під землею. Гриба нема фактично кореня, гриб є плодовим тілом. Тому я З радістю за це нагадую, тому що це зрізання таких грибів, це, чесно кажучи, ну, як на мене, не є добре. По-перше, залишається купа гриба в землі, частина ніжки велика, часто вона собі гниє, там в цьому нема ніякого сенсу. От, а так, хороший гриб забрали собі до кошика і пішли. А так, друзі, така сьогодні грибалка яскрава, з різними знахідками і дуже вдала. Ну що, на цьому я, мабуть, буду завершувати першу частинку цього позитивного відео. Буду шукати далі, у мене ще є трохи часу. Я думаю, годинки півтори, тому я постараюся зняти ще другу частину. І в другій частині показати вам ще, які гриби вдалося знайти в цьому поході. Поставте лайк цьому відео, залиште ваш коментар, побажання. І не забувайте про посилання на монобанку збір для безпритульних котиків. Буду вдячний вам за будь-яку допомогу. До зустрічі в наступній частині.